Географічний центр України. Ви запитуєте, де ж така засуха? Ось, бачите? А ну, напишіть, хто знає, де географічний центр України. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки. Вирощується рибка в Одесі. Відправка по Україні щодня від ста п'ятдесяти грам новою поштою. Тара просто сама мінімальна, сто п'ятдесят грам. Вийшла сюди ближче. Ага, воно фазанчик. Зараз спробуємо його наздогнати. Риженький якийсь такий. Не вийде, мабуть, да? Вони такі прудкі, а телефон не дотягує так. Воно втікає, тікає. Вже так близько. Ага. Ще й хлопчик з цим, із хвостиком. А, ні, видно вам, да? Я думаю, видно, воно там пішов. Ну, то вже чужий город, я туди не зайду. Все, всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Таке пасмурне небо зараз, може, і був би б дощик, ну хто знає. Побачимо. А ще скажіть, чим ви боретеся від такого на бурячках? Чим ви кропите? Це ж, мабуть, якась тля. Я знаю, що посипають попілом, типу в тлі тоді на зубах вона буде кряхтіть. І не цей. Ну, коротше, ви поняли, да? Не буде їсти. Ну, так чи не так, не знаю.